Орки його спочатку одні зловили, а потім вже завели в підвал, там вже були зовсім інші орки. Там їх було двоє, і це ці двоє знущалися над ними.
Вікторія розповідає, як російські військові катували її чоловіка, 33-річного нацгвардійця Владислава. Йому перерізали горло і залишили помирати, але він зміг врятуватися. Нині боєць у відділенні реанімації лікарні області. Говорити не може про все, що відбулося, написав у щоденнику. Пригадує, кілька тижнів тому його бригада втратила контроль над позицією поблизу Покровська. Намагаючись допомогти побратимам, Владислав потрапив у полон.
Те, що він розповідав, що їм першим хлопцям, які попали там в полон, вони були з розвідки, їм виколювали очі, відрізали губи, чоловічі органи відрізали.
Органи, вуха, ніс.
Владислав був останнім серед 8 бійців, кого російські армійці скинули в яму. Вони думали, що всі мертві. Дочекавшись, коли військові РФ пішли, Владислав перев'язав горло тканиною і майже 5 діб повз до українських позицій.
Він каже, що йому повезло в тим, що коли їх викинули в яму, ще зверху насипали мусор на них, щоб не так видно було. Там була побита бутилка. І так він зміг, в нього ж руки були зв'язані назад, і так він зміг тою бутилкою собі порізати віровку.
17 серпня його доставили до одного з медзакладів Дніпропетровщини у вкрай важкому стані, каже гендиректор Сергій. Додає, у Владислава була велика крововтрата, рани почали загнивати.
Коли перерізають горло і коли людина стікає кров'ю, шансів мало, шансів мало. Він тримався, до кінця тримався. Але, ви знаєте, відрізняєте те, що він до кінця був впевнений, що все буде добре. Читав книги, писав.
Сергій зазначає, військовослужбовцю вже провели операцію. Додає, лікарі зроблять все можливе, аби Владислав знову міг говорити.
Вже взяли зобов'язання всі лор-хірурги зробити наскільки класну операцію, щоб міг розмовляти і дихати самостійно. Все це скласти в одне ціле, все очистити, все привести до порядку, а потім зробити операцію.
Попри те, що пережив, Владислав вже думає про повернення на фронт, каже його брат Євген.
Пише, що ті тварюки всі відчули те, що відчули я і ті сім наших хлопців, козаків.
Додає, та найбільше чоловік зараз мріє побачити свою 4-річну доньку.
Вона дуже до нього так тягнеться, прям, ну, вона і схожа на нього трошки так є, що кажуть, і це. І теж така непосидюча, як він точно.
За 11 років війни таке поранення серед військових в цьому медзакладі лікують вперше, каже гендиректор Сергій. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.